Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Ось і пройшло 4 дні від того фільму, де я казав, що скорше як 4 дні нема що тут показуватися. От пройшло 4 дні, і я вирішив знову відвідати ту ділянку лісу, де ми знайшли два гриба всього-навсього. Сьогодні середа, число 18, здається, не знаю, число не знаю, одним словом середа. Середа, а я був, мені здається, п'ятницю. Тож пройшло достатньо багато часу. Що ж, будемо пробувати сьогодні щось знайти. 8 година і 16 градусів тепла. Досить тепло. Літо. Літо. Як завжди, щось буде цікаво. Будемо на зв'язку, будемо показувати, що на даний час робиться в низинах Карпат. От ми гуляємо по лісі вже хвилин 20. І ось перший білячок. Перший білячок, і то білячок, здається, яловий. О. Так воно є. Значить, а тут ще вроді маленький є. Оце вже мені подобається. О. Значить, можуть піти і в горах перші білячки.
Спокій мій закінчується. То неподалік тих двох білих і ще два білі. А головна справа це, що молоденькі. Отак воно має бути. На одному місці пару штук. О. Ну і таку сироїжку знайшов. Сироїжку одну, білі чотири. Але який білячок виріс класний. О. А. Ось який мухомор красивий. А неподалік і білий непоганий. Ось який білячок виріс. Те, з тих білячків перший. Перших. Яловий. От. І це шостий грибок. От у нас і калічки появилися. О. Ось які вони. Грабовички по літературному. Ось такий, ось такий, ось такий. Так, ось тут є. А, то взагалі весело. Хоч такі. А сироїжку тільки одна. І то невеличка. Ось такий грибовичок. Ось така купочка. А це вже білий козирний. О, який він є. То вже такі білі, як вони мають бути. От, а тому ще один я не бачу. О. А я не бачу. Йдемо з другої сторони. О.
Ось один. Ось другий, того вже у нас 6 білих. Ура, ура! О. Я гляню вправо, а там ще один. Правда, і ще один. Уа! Я вже можу їхати додому. І ще один. О. Ось який грибочок. Так. А вон тут ще один сховався. Ось який він. Це вони були до сонечка зранку. Вон там ще один. Почекайте, бо я вже збився з рахунку. Було в мене 6. І тут я знайшов 5. І того ми маємо 11 білих грибів. Ух, то вже додому можна їхати. І так прийшло, погуляли по низинах Карпат 2 години. За 2 години я знайшов 11 білих. І от напослідок, які я знайшов баранячі голови. Молоді. Хтось сьогодні буде смакувати. О. О. Кажуть, дуже смачно. От такі голови. 1, 2, 3. І там молоденькі 4. Ну, ми продовжимо наші пошуки, але нам необхідно переїхати на другу ділянку. Ось у нас і сімейка білих грибочків. Ось. Ось які вони повиростали. А тут я збив шапочку. Буває. Так.
О, тут чуть не розтоптав. Але він уже гнилий. Так. Дивимося далі. Ось тут в березі виріс білячок. Ось який він. О. В мосі. І того ми знайшли 4 грибочка. І ми вже маємо 15. У, 15 то вже дуже добротний результат. От ще один грибочок. 16. Ще мацьопки такі є. Коло нього. Так, що ж, треба робити порядок з ним. Треба робити порядочок. От така копочка. От у нас вже 18-й. От. Перед тим я знайшов молодого 17-го. А тут 18-й. О. Ось тут 19-й. О. Ось тут 20-й. І 21-й. Ну, 20 будемо рахувати, 20 грибочків. Клас. Ось у нас ще два грибочки. О. О. Білих, і того ми будемо мати 22 грибочка. О. Такі о. Ще у нас такий красючок. О. Мені починає подобатися. Я глянь назад, а там такий красюк виріс. А я його зразу і не помітив. А.
Мені починає дуже подобатися. І як його не зафільмувати? Це ж краса природня. О. Зламався. Ну нічого. Ох, які ще грибочки виросли. Білячки, білячки. О. Ніжка хрубашлива. От один. Ось другий. О. А ось ще два. О. Два таких потужних. Ой, цей вже на розсаду. Цей не знаю, треба дивитися. Треба дивитися. Що ж, чергові у нас білячки. І то не один. 1, 2, 3, 4. 5. 5 білячків. Ялинових. Краса. О, грибова краса. Ось такі білячки. Це вже білячок із тих більших. Так. Як його там роздобути? О, ось такий він. Білий. Підстаркуватий. Чергові білячки. На штуки то вже, мабуть, поза 30. О, один і от другий. О.
Я вже лисички збираю, от вони. Лисички. От збираю, а на камеру забув зафіксувати, які вони вже є більшенькі. От такі во лисички. В низинах Карпат. Які симпатичні грабовички. Шкода, але вони достатньо, достатньо багато храбаків у них. Так що зажарка не вийде, навіть я і не беру їх. Просуваємося далі. Завершуємо сьогоднішню поїздку в низини Карпат. Поїздка вдалася на славу. Я так думав, що буде результат краще, як минулого разу. Ну, не думав, що настільки. От показую результат. Результат. Тут є поза 30 штук білих грибочків, є лисичка, є баранячі голови і є сироїжок декілька штук. От загальний вигляд, як то виглядає. Поїздкою задоволений. Вже кортить завтра приїхати. Ще нині не виїхав, а вже кортить завтра їхати. Ну, а вам бажаю хоча б 50 разів краще назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Ну, як завжди наголошую, пам'ятайте, ліс наше багатство, не засмічуйте його, він також хоче жити, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Па-па!